Місяць користується енергоощадними лампами родина Фаїни Познякової та Бориса Єфімова. П'ять старих ламп розжарювання вони обміняли у відділенні Укрпошти. До прикладу, лампа з малим цоколем споживає чотири вати електроенергії, замість шістдесяти, якими користувались до цього, каже подружжя. Рахують, чи заощадили електроенергію за місяць.
Мы возьмем одну нашу люстру. Здесь в ней находится восемь ламп. Раньше стояло восемь ламп по шестьдесят ватт, это четыреста восемьдесят ватт. Мы поменяли половину. Получилось четыре на шестьдесят двести сорок и четыре на четыре шестнадцать. То есть стало двести пятьдесят шесть. Почти в половину. Здесь экономия. Если бы дали еще пять, мы бы еще поставили.
Ніяких претензій за цей місяць, що ми ними користуємося, у нас до них не було. Світло достатньо, економія, і це дуже важливо. Це дуже важливо і для держави, і для пенсіонера. Коли ти економиш електроенергію, тобі менше платить.
Лампочки розжарювання впродовж місяця обмінювали у всіх відділеннях Укрпошти в Кропивницькому та інших міст області. У селах з кінця лютого, розповідає керівниця Кіровоградської дирекції Укрпошти Тетяна Капустіна.
Ми отримали триста вісімдесят тисяч ламп і буквально сьогодні отримуємо ще додаткову поставку вісімдесят тисяч ламп. Видали сто шістдесят тисяч ламп.
Каже, в Україні планують обміняти п'ятдесят мільйонів ламп на енергоощадні.
Якщо людина отримала цю лампу, прийшла додому, ну, вкрутила її там або спробувала її, як вона взагалі світить, і вона не працює, вона може її обміняти протягом місяця. Вони будуть відправлені на утилізацію. Одиничні випадки, які трапляються, значно більшим попитом користуються лампи з цоколем Е двадцять сім. Ну, це тобто звичайний широкий цоколь. І має, і вісімдесят п'ять відсотків з тих ламп, що вже замінені, це лампи саме з цим цоколем.
Пояснює, обмін ламп роблять у рамках всеукраїнської програми за підтримки Європейського Союзу та уряду України задля зменшення навантаження на енергосистему. Проєкт буде реалізовуватись впродовж року. Одна людина може обміняти п'ять ламп розжарювання. Для цього потрібен паспорт та ідентифікаційний код або необхідно зареєструватись в Дії. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.